Привіт всім! Yamaha Jog S A п'ятдесят п'ять пропоную до вашої уваги. Хто хоче, купуйте, хто не хоче, дивіться. п'ятдесят п'ята модель шістнадцятого року випуску, чотирьохтактний інжекторний скутер об'ємом двигуна сорок дев'ять кубічних сантиметрів. Jog без пробігу по Україні, свіжо привезений з Японії, буквально лічені дні, як з Японії. В красивому коричневому кольорі. Почну з самого цікавого. На цій п'ятдесят п'ятій всього-навсього одинадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят два кілометри. І це, друзі, рідний пробіг. Ось так виглядають кнопки цього скутера. Ну і все решта. Так, ключик з такою штучкою, з дзвіночком. Ключик один Yamaha. В ліву сторону відчиняємо сидіння. Сидіння оригінальне, все в новому пошиві. Але дивіться, є невеличкі тріщинки ззаду. І мене багато хто пише, чи питає, і чи кажуть, а чому сидіння перешити? Свіжий скутер, а чому сидіння перешити? Тому що от потріскало, чи десь невеличкі поривчики є з розміром з голочкою, і доводиться перешивати. Моя рекомендація про по пасті, якою я полірую скутер, питали в мене користувачі. От можете три ем зеленим корочком полірувати скутер свій, якщо у вас буде в цьому потреба. Так, в скутері е, оригінальний коврик навіть, поролончик, е, пара зеркал заводських, заміна масла вказана, яка була на одинадцять тисяч п'ятсот кілометрів. От. Тобто було Т О свіже. Далі бак покажу вам. Так, що у нас на кришечці бака? шістнадцяте нуль шосте показує. Бак чистенький. От, е, як закривати правильно бак? Дивіться, навіть з одною рукою. Є направляюча стрілочка, є стрілочка тут направляюча. І просто натиснули і дістали ключик. Дуже все зручно працює навіть з одною рукою. Так, шістнадцятого року запам'ятали у нас Yamaha Jog. Йдемо далі. Скутер ще залишився на заводській гумі, з якою він сходив з конвеєра. Гума називається Maxxis. Вона також шістнадцятого року випуску. За одинадцять тисяч вона зносилася приблизно на п'ятдесят на сорок відсотків. Тобто є залишок протектора, можна ще їздити там в районі п'яти тисяч. Оригінальний живий амортизатор, що, скажімо так, для тридцять шостої і п'ятдесят п'ятої модельки є рідкість. Амортизатори, скажімо так, недовго живуть. По варіаторній системі я лишив на покупця все в оригінальному стані, навіть не відкручував ці болтики. Вони профарбовані з заводу фарбою. Власник, який придбає цей скутер, це чудово побачить, що воно не відкручувалось. Далі є бокова підніжка. Підніжка з датчиком, бачите, який виключає оберти двигуна. А рідкість на таких модельках. п'ятдесят п'ята в красивому коричневому кольорі. Без дефектів, без зауважень. Оцінюю стан нової техніки. І дивіться, навіть самі полоски в коричневому такому кольорі, як і сам скутер. Це вперше я зустрічаю таку комбінацію, щоб навіть полосочки були в коричневому такому красивому кольорі. Ідемо далі. Передня гума також Maxxis. І також шістнадцятого року випуску. Дивимось, є. А, заводська гума і передня, і задня на цьому скутері. І приблизно по залишку протектора там тридцять-сорок відсотків. І дивимось на колесо. Також Yamaha шістнадцятого року випуску. Тобто все співпадає, колеса, гума і рік випуску цього скутера. Це, скажімо так, невеличка аргументація для вас. Я то сам знаю, коли воно нове і виглядає як нове. І пропоную, звичайно ж, вам придбати цю техніку. Вони бувають в надзвичайно обмеженій кількості. От п'ятдесят п'ята моделька, бачите, трошечки навіть радіатором відрізняється. Немає цієї трубки, як в тридцять шостої моделі допалу газів. Поворотнички. Помітили, чим відрізняється від тридцять шостої модельки? Чи ні? Так, є. Ну і далі покажу вам номер рами. Номер рами ес а п'ятдесят п'ять джей. Тобто свіжа моделька шістнадцятого року випуску в чудовому, ідеальному практично стані.
Бензонасос тут без, безшумно працює. Нагадаю, що різниця між тридцять шостою моделькою, тут оновлений, оновлена паливна система. Більш детально я робив огляд на своєму каналі в попередньому відео, коли порівнював модельку тридцять шосту та п'ятдесят п'яту, кому цікаво, подивіться. Тихенька, гарна робота двигуна. Без зауважень абсолютно. Чисто, тихо працює. Все супер. По двигуну. Так, світло, ближній, дальній поворотнички. Ну і сигнал. Так, по зручності я вже вам показував. Ще раз покажу. Хто не знає, у мене метр дев'яносто приблизно зросту. В районі вісімдесят там з половинкою, трошки там туди вісімдесят п'ять кілограм. Мені зручно на цій модельці сидіти, як і, скажімо так, в режимі як на стільчику, так і вирівняти ноги можна. Тут зручне велике сидіння. Непогана, тихенька моделька. Працює вилка доволі непогано. Взагалі, е- зручний такий е- скутер. Навіть, я ж кажу, можна вдвох потіснитися, і причому не проблемно і не критично. А скутер на водяному охолодженні, можна їхати і по сто, і по сто п'ятдесят кілометрів в будь-яку потрібну вам сторону. Техніка дуже надійна. Ну і, звичайно ж, економна по розходу бензину. п'ятдесят п'ята моделька трішечки оновлена по впуску. Знову ж таки, зробили її ще економнішою, ніж попередні модельки. Так що рекомендую вам тридцять шосту, п'ятдесят п'яту модель. Кому що подобається, різниці величезної як немає, але все-таки вона є.
Заведи. Максимальна п'ятдесят п'ятої в районі п'ятдесят п'ять п'ятдесят сім кілометрів на годину. А ну що у нас? О, бачите, бокова підніжка вимикає двигун на п'ятдесят п'ятій моделі.
Куда її?
Давай. От, покажемо вам, як вона збоку красиво виглядає. Взагалі, моделька.
О, ми бабка. Мы ферму да?
Бокова підніжка виключає двигунчик, уявляєш, тридцять шостої.
Да, я видел.
Так, і у Форзи.
Ну что ты редко.
Форзи також виключає двигунчик, ножка бокова. А, ніжка з датчиком величезна рідкість. Я ще не зустрічав п'ятдесят п'яту з датчиком, щоб виключала двигун. В основному така функція для кубатури працює. Маленьких не зустрічав, щоб вимикало двигун. Не пам'ятаю. Так, ну що, кому сподобалась п'ятдесят п'ятка, купуємо. З отаким, як воно є, рідним чохлом. Якщо потрібно, в подарунок дам матеріал або перешию сидіння. Підписуйтесь на канал, цікаві пропозиції ще будуть. Посилання на Telegram з асортиментом також в описі під відео. Телефонуйте, дивіться, який красивий колір у п'ятдесят п'ятки, і встигніть придбати.